Так, зараз я відкрию. Видно?
Так, все чудово.
Доброго дня усім учасникам конференції. Дякую за запрошення розказати про таких диких тварин, як кажани, та й взагалі про нашу роботу нашого центру, тому що вона трохи змінилася з початком повномасштабної війни, але тим не менше, хоч ми і знаходимося в Харкові, і це важко, але тим не менше ми все одно продовжуємо. Перш за все, хочу розказати, хто такі кажани або рукокрилі, тому що, можливо, не всі бачили цих тварин вживу, зблизька, так, вони нічні, це нічні ссавці, котрі здатні до активного польоту, єдині серед ссавців. Вони орієнтуються в просторі завдяки ехолокації, тобто зір у них доволі слабко розвинений, і вони орієнтуються завдяки звуку, ехолокації. Більшість цих тварин є комахоїдними, всі українські види харчуються виключно комахами. Поширені вони в усьому світі, за винятком найхолодніших регіонів, тобто це Арктика, Антарктика і там високогір'я. Дуже цікаві, унікальні тварини для дослідників, біологів, тому що вони мають ряд особливостей, котрі дуже цікаві. Насправді досі ми не маємо розгадки, наприклад, чому вони мають доволі таку довгу тривалість життя, до сорока років можуть жити такі маленькі тварини. Також їхня унікальна імунна система, вони часто є переносниками, носіями деяких хвороб, при цьому самі не хворіють або можуть одужувати від інфекційних хвороб, котрі зазвичай там летальні, той же сказ для них не страшний. А також їхня зимова так звана сплячка, вона називається гібернація, це теж цікаве явище. Вони проводять зиму уві сні від шести до дев'яти місяців. І при цьому всі процеси їхньої життєдіяльності, вони заповільнюються, і таким чином тварини здатні переживати зиму. У містах кажани живуть так само, як і в лісах, тобто поширені скрізь. Є види, котрі є так званими синантропами, тобто вони живуть з нами в містах уже доволі давно. І чому це сталося? Перш за все, тому що наші будинки, наші висотні будинки, вони дуже схожі на скелі. От верхнє фото, власне, це будівля в центрі Харкова, наш Держпром, перша висотна будівля в Україні. І це насправді найбільше таке сховище для рукокрилих в Харкові. Там дуже багато шпарин, щілин, тріщин між вікнами, в котрих кажани зимують. Вони прилітають туди зазвичай зимувати. Але є деякі види кажанів, котрі можуть жити в будинках так само і влітку. От на нижньому фото це колонія рудих вечірниць, котра влітку заселилася в обшивці балкону. І там вони гарно себе почувають, в принципі, їм особливо багато нічого не треба. Вони не здатні будувати гнізда, вони використовують те, що їм дає природа або людина. Усі двадцять вісім видів кажанів нашої країни занесені до Червоної книги. Але є певні складнощі з цим, тому що хоч вони і занесені до Червоної книги, не завжди це дотримується людьми. Про це я розкажу далі. Якщо ми говоримо про Харківську область, то тут у нас половина всієї української фауни, чотирнадцять видів присутні. От є портрети деяких з них. І найрідкісніший такий і найбільший кажан Європи, вечірниця велетенська, також вона є у нас в Харківській області, хоча взагалі вона дуже рідкісна. Про наш центр. Так, зараз ми називаємось Український центр реабілітації рукокрилих, але насправді не одразу ми стали такими всеукраїнськими. Починали ми з того, що рятували тварин, кажанів у себе вдома. От це я і Антон Лащенко, мій колега, котрий мав сьогодні доповідатись. Ми біологи, ми закінчили біологічний факультет Каразіна, так, і взагалі наша науковою діяльністю, бо це були кажани, ми ловили їх, досліджували їх в лісах, але так сталося, що в нашому рідному місті вони почали потрапляти в халепу, їх викидали люди взимку на вулицю, вони там гинули, і ми почали таких тварин забирати до себе додому. І ось на фото це мій холодильник, в котрому зимувало двісті кажанів в одну із зим. Ну, ми не могли їх лишити на вулиці, і тому ми так рятували тварин спочатку у себе вдома. Так було доволі багато років. Ми шукали, де можна організувати центр реабілітації, і невдовзі нам пощастило познайомитися з фахівцями в Фельдман Екопарку, котрі погодилися стати нашими спонсорами. І таким чином у дві тисячі тринадцятому році ми відкрили центр реабілітації рукокрилих Фельдман Екопарку.
Невдовзі, вже в дев'ятнадцятому році, нам побудували за нашим проєктом унікальний вольєр, так званий бет-колайдер, ми його називаємо, на верхньому фото він. Це кільцевий вольєр, в котрому ми мали змогу тренувати наших травмованих, ослаблених кажанів, а також проводити наукові дослідження. Він знаходиться на території фільму «Екопарку». І ми зібрали довкола нас велику команду людей, і волонтерів, і студентів, і ми проводили цю роботу з реабілітації багато років, і наші результати підсумували в такій книжці, як «Посібник з реабілітації кажанів». На даний момент у нас є багато волонтерів, наших послідовників, колег в інших містах, тому що кажани страждають в містах не тільки, не тільки в Харкові, а й в інших містах України. І тому ми розширили нашу діяльність на інші міста. Також щороку ми проводили урочистий випуск рукокрилих на волю, от нижнє фото, це він, а куди ми запрошували всіх бажаючих, люди мали можливість потримати кажана на долоні і випустити його назад на волю після зимової реабілітації. Тобто тварини у нас проводили зиму, тоді, коли ми не могли їх випускати, ми їх підгодовували, реабілітовували, лікували і випускали всіх врятованих на волю. Водночас ми проводили багато популяризації, тобто це і теленовини, і сюжети, і програми. До нас приїздили навіть відомі телеведучі, такі як Дмитро Комаров, Євген Синельников. І все це дуже сприяло тому, щоб люди менше боялися цих тварин. Бо через цей нічний спосіб життя дуже багато міфів, страхів існує довкола кажанів. І, власне, це те, над чим ми працюємо, над зміною ставлення людей до цих тварин. Бо ми співіснуємо з ними в містах, і це співіснування має бути мирним і з розумінням, тому що наразі чи житиме та чи інша колонія в місті, залежить вже не від кліматичних умов міста, як раніше, так, а від волі власника. Чи захоче власник, щоб на його балконі жили кажани. Бо дуже часто вони цього не хочуть, кажани гинуть, і, власне, в цьому і полягає наша основна робота, в такому порятунку тварин, котрих люди знаходять під час ремонтів, під час заміни вікон, балконів і в інших місцях в квартирі, а також всередині квартири. І тому діяльність нашого центру, вона має три основних напрямки, представлених на цьому слайді. Це реабілітація та лікування рукокрилих. У нас є єдиний в Україні ветеринар, ветеринарка, котра лікує кажанів от уже п'ять років. Дуже складно це дається, бо багато хвороб невідомих, ми не знаємо, і взагалі досвіду мало міжнародного. Але тим не менше їй вдалося робити унікальні операції і рятувати життя цим маленьким тваринам. І зараз вона ділиться своїм досвідом з іншими колегами-ветеринарами. Бо, на жаль, навіть ветеринари не завжди хочуть братися за дикого кажана, коли їм приносять в клініку, дуже часто вони радять просто віднести його туди, де взяли. Тому ми також працюємо з ветеринарами, з їх освіч... ну, освітою ветеринарів. Також другий напрямок дуже важливий – це просвітництво, тобто робота з дітьми. Я проводжу дуже багато лекцій в школах, садках, бібліотеках, університетах, книгарнях, тобто скрізь, де запрошують розказати про цих тварин, я з радістю відгукуюсь і іду проводити. Бо чим більше ми розповідаємо про цих тварин, тим краще до них ставитимуться люди. Ну і третій напрямок – це взагалі те, з чого ми починали, так, ми дослідники, ми продовжуємо вивчати цих тварин, бо чим більше ми знаємо про них в природі, тим краще ми зможемо їм допомогти в умовах міста, в умовах реабілітації. Це найрізноманітніші дослідження, як польові, так і лабораторні. І це короткі результати, те, чого ми досягли на даний момент, ну, точніше, на кінець двадцять першого року. Так, з кожним роком кількість тварин, переданих до нас в центр, збільшувалася. Це пов'язано також з тим, що ми все більш відомі стаємо, але тим не менше у нас немає лімітів, ми приймаємо всіх тварин, котрих до нас приносять, і не тільки з Харкова, ми приймаємо на даний момент кажанів з усієї України. Це і Ужгород, це і Львів, і Рівне, тобто з будь-якого міста до нас передають потягом, автобусом, передавали, зараз на даний момент уже ні. І всіх ми реабілітуємо і навесні випускаємо назад на волю. Тобто на даний момент це двадцять одна з половиною тисячі тварин, та насправді вже навіть більше, тому що вже півроку іще пройшло, з найрізноманітніших куточків України. А, ну і також, окрім цієї реабілітації, це програма моніторингу, котрі ми вели по рукокрилим. Це, окрім міст, і зимовий моніторинг в місцях зимівки, це печери, точніше, Липцівські штольні, хто знає, поряд з селищем Липці. На даний момент ця територія вже недоступна. І моніторинг в Ізюмському районі, там є унікальне місце, де також кажани збираються під час міграції, ми там проводили дослідження. Ну і літній моніторинг лісових кажанів в лісах.
за, за допомогою павутинних тенет. Бо дуже часто для того, щоб охороняти когось, так, нам треба знати, хто живе на цій території. І тому до нас звертаються і національні парки, і заповідники з метою інвентаризації їхньої, їхньої території, щоб знати, хто ж там живе, кого ж ми маємо охороняти. Все це ми проводили до війни, але, звісно, з настанням повномасштабної війни все змінилося і, насправді, навіть доступ до тих місць зараз вже обмежений, я маю на увазі до природних місць. Харків постраждав дуже сильно і постраждали не тільки будівлі і люди, а й постраждали кажани, котрі зимували в тих будинках через те, що війна почалася взимку, то їм також дісталося багато. Це фотографії нашого, поряд з нашим офісним приміщенням. У нас наше офісне приміщення на нижньому фото, воно знаходилось і знаходиться зараз поряд з ринком Барабашова. І ринок дуже сильно постраждав, там було кілька пожеж, туди прилітали ракети. І, ну, на, на щастя, наше приміщення, нашу цю будівлю не зачепило, тобто там поки що ще можна знаходитися, але тим не менше все це було з самого першого дня, і відповідно ми мусили рятувати тварин, котрі там були. Антон склав навіть ще до війни, у нас був план дій, що робити в разі початку повномасштабного вторгнення. І перш за все, першим завданням це було порятунок тих тварин, котрі знаходилися в офісі на зимівлі. Тут на цьому фото видно, холодильники стоять. От в цих холодильниках у нас зимували кажани. Так, ми їх розміщуємо в холодильниках, бо вони потребують для сну стабільно низької температури та вологості. І на момент початку війни там зимувало понад дві тисячі рукокрилих з усієї України. І, відповідно, в перший день Антон вирушив в офіс для того, щоб забрати цих тварин з холодильників, бо в будь-який момент могли виключити світло, і тоді холодильники нагріваються, і тварини в них можуть загинути. Вони висять в торбинках, висіли в холодильниках, в таких торбинках по п'ять-сім особин. Відповідно, він дістав їх всіх, ну, разом з колегою, і змайстрував таку саморобну клітку, ми називаємо клітка самовипуску, тобто довелося сильних тварин випускати вже в той день. На щастя, температура дозволяла, була плюсова температура за вікном, в принципі, сильним тваринам можна було летіти. І зараз запущу відео. Змайструвавши цю клітку, тварини, можна було їх там лишити, і вони самостійно вилітали тоді, коли хотіли, чи то вдень, чи то ввечері. Звісно, що ми розуміємо, не всі тварини могли вижити, але на той момент це було вірним рішенням, бо ми не знали, як довго буде світло в приміщенні, як довго працюватимуть холодильники.
Не всі тварини полетіли в той день, лишилося близько трьохсот тварин. Це, власне, карти, як відбувалося вторгнення, ну, в різні дати. Ну, зрозуміло, що Харків знаходиться дуже близько до кордону, сорок кілометрів, тому, відповідно, що прямо в перший день у нас все почалося і е, був цей ризик, що наше приміщення також постраждає. Вольєр, котрий знаходиться в Фельдманика парку, він взагалі був от прямо на межі фронту, тобто це північ Харкова, Липцівський напрямок. А Липці, наші печери, в котрих ми, ми моніторили кажанів, вони були захоплені і доволі тривалий час. Навіть на даний момент, наскільки ми знаємо, там заміновані всі ліси довкола. Це інші місця стрілочками позначені, де ми проводили спостереження кажанів. Це ліси Гомільшанські, це Ізюмський напрямок, ну, тобто і Чугуївський тут теж штольні є. Тобто всі наші місця досліджень, вони опинилися під загрозою. Тут фото про те, як ми рятували кажанів до початку війни, так? Тобто ми приймали від населення кажанів, котрих знаходили, потім їх напували, годували, розміщували в холодильник, лікували, випускали навесні. Ну, я коротко вже все це писала. А зараз ми насправді займаємося не зовсім цим, хоча й порятунком також, а обробкою наукових колекцій наших кажанів, котрі не вижили. Ми, як науковці, розуміємо, що, ну, на жаль, не всі тварини виживають, так, і нам іноді передавали вже тварин загиблих, але вони всі не пропадають, вони продовжують слугувати науці, тому саме зараз іде робота над нашим колекційним музейним матеріалом, котрий ми надалі можемо потім аналізувати з наукової точки зору. Кажани в місті, в Харкові, якщо ми говоримо про Харків, вони не цілий рік прям такі активні. Так? Найбільший наш сезон роботи центру – це зазвичай зима, тому що взимку нікуди кажанів дивати, випускати. А на даному слайді показано, як змінюється кількість, оце червоні такі стовпці, кількість кажанів в місті. Тобто це під час зимівлі, коли вони зимують в місті, так? І найбільша кількість – це осіння міграція. Тобто восени також дуже велика кількість тварин прилітає до міста, і це теж активний наш період порятунку. Я зупинюся далі про нього. Ну, це е, також одна з таких найвідоміших будівель в Харкові, це університет Каразіна, наш альма-матер. І е, на правому фото видно, що він постраждав зараз, е, вікна вибиті, і насправді це велика проблема.
Бо ці вибиті війною вікна, вони є такими антропогенними пастками для кажанів, особливо під час міграції. От наприкінці серпня, на початку вересня, кажани, як і птахи, через нестачу корма починають мігрувати до сховищ, до своїх зимових сховищ. І коли вони летять до цих сховищ, дуже часто вони летять через місто, і бачачи такі вибиті вікна, вони думають, що там маленькі печери, в них можна заховатись, залітають туди, але не можуть вибратися. Оце фото в університеті зроблене, тобто між двома рамами, це вікна старого типу, не пластикові, вони залетіли, забились туди і не можуть вилетіти. І це інше фото зроблено на Салтівці, там також була така розбите таке вікно, і от ми зняли відео, власне, порятунку. Таких квартир було вже понад десяток в Харкові, коли люди залишили квартири і не закрили вікно, або це вікно вибило ударною хвилею, і в це відкрите вікно залетіли кажани і не змогли вилетіти. Тобто іноді вони сидять в просторі між вікнами, а іноді вони вже в усій квартирі, от як на відео ліворуч. Тобто їх треба збирати звідусіль. Тобто це і за диваном, і за холодильнику, і в холодильнику було, і за шафою. Збирали по всій квартирі понад чотири години. І така колонія мігрантів може нараховувати понад п'ятсот особин. І це не поодинокий випадок, на жаль, таких от колоній лише за серпень місяць у нас було тринадцять квартир. І зараз також продовжується навіть на даний момент, тут уже вересень, нібито міграція пройшла, але люди повертаються в місто і дуже часто, приїхавши, вони бачать у себе вдома кажанів. І добре, якщо вони живі, але дуже часто, от буквально позавчора, виклик надійшов, і кажани вже мертві, там понад сто особин мертвих. Ну, вони просто не дочекалися, коли їх хтось врятує. Проходить кілька днів, і через брак вологи, ну, заспрагли, так, без їжі вони гинуть. І це велика проблема і одна з найбільших таких наслідків війни, от, окрім зимового, це загибель в цих вікнах. І ще один, одне відео теж, це в університеті Каразіна, між вікон. Ну, тут всі тварини були живі, співробітники університету все ж таки там є на роботі, вони зателефонували нам, ми прийшли, швидко всіх забрали, напували і потім випускали на волю. Але отакі от пастки а, мають наші, наші будівлі.
Я згадувала про те, що у нас є друга, друге приміщення Фельдман Екопарку, ми його називаємо літньою резиденцією кажанів, це Беткалайдер, але на даний момент ми навіть не знаємо, чи взагалі він там іще стоїть, бо, як я казала, Фельдман Екопарк на межі військових дій був, там весь час обстріли, там загинуло багато тварин, там загинули люди, котрі рятували тих тварин, і там дуже сумна взагалі історія з Фельдман Екопарком. У нас на початок повномасштабного вторгнення в Фельдман Екопарку зимувала тисяча кажанів з Дніпра. Вони сиділи в таких клітках, ми змайстрували їм клітки з будиночками. Все, в принципі, гарно вони зимували, лише що вони опинилися там, ми не могли їх забрати звідти. І лише через місяць після початку війни, двадцять четвертого березня, Антон Влащенко з колегою Альони Шленко поїхали в екопарк разом з волонтерами, котрі забирали тварин, забрали кажанів. На щастя, всі живі були і потім пізніше їх випускали. Ну, у Фейсбуці є відео про те, як зараз Фельдман Екопарк постраждав, але я не буду вже зараз запускати. Постраждав дуже сильно, там практично все зруйновано, багато тварин загинуло. Тобто після початку війни ми так само повернулись до того, з чого ми починали, тобто це home office. Довелося забирати тих триста кажанів, котрі не полетіли самі назад додому, лікувати, годувати і потім пізніше випускати на волю. Під час війни, це ж було якраз навесні, і навесні у самиць рукокрилих народжуються малята, зазвичай народжується один-двоє малюків, і от в деяких наших самиць, котрі знаходились на реабілітації, на лікуванні, деякі з них були травмовані, і ми не могли їх повернути назад в природу, у них народилися малята. Загалом це одинадцять кажанів двох видів, п'ять з них ми випустили назад на волю. На жаль, не всіх, ну, дехто загинув, а дехто має проблеми з розвитком, тому лишились надалі у нас на реабілітації. Але це взагалі таке унікальне явище, бо кажани насправді не розмножуються в неволі, їх неможливо розводити як котиків, пацюків, вони доволі складні в розведенні. Але тим не менше був такий приємний для нас момент, що от ми мали малят і потім їх виходжували. Це як випускали кажанів колеги наприкінці березня, на початку квітня. Взагалі цього року у нас мав би бути десятий урочистий випуск рукокрилих Фельдман Екопарку. На жаль, він пройшов не зовсім так, як я собі його планувала і уявляла, з купою людей, журналістів і всіх бажаючих. Пройшов він доволі самотньо на березі річки Харків під звуки повітряної тривоги.
Але всіх тварин, котрих тоді забрали навесні, всіх і випустили. Ну, там за винятком кількох. У нас зараз лишилося на пожиттєвій реабілітації тридцять чотири особини. Через проблеми зі здоров'ям ми не можемо їх випустити. Але вони живуть довго, як я вже казала, і тому вони можуть прожити до десяти-дванадцяти років в неволі. Ну, також ми продовжуємо проводити просвітницьку діяльність. Я проводила лекції для дітей в Івано-Франківській області, ми їздили в Рівненський зоопарк, їздили в Кривий Ріг. Зараз ми шукаємо партнерів, надалі шукаємо партнерів нашого центру, бо ми розуміємо, що цієї зими ми не зможемо в такому обсязі рятувати тварин, як раніше, тобто все одно будемо продовжувати, але нам потрібна допомога в інших містах. От Рівненський зоопарк погодився, там ще ряд установ. Тому сподіваємося, що а, спільними зусиллями так ми зможемо пережити і цю зиму і надати допомогу тим тваринам, котрі її потребуватимуть цієї зими. Так, я це пропущу. Ну і продовжуємо, звісно, наукову роботу, як я вже казала, це дуже важлива частина. І це і польові дослідження, і робота в офісі з колекціями, це і колекції черепів, і інших частин рукокрилих, тобто вони слугуватимуть науці. У нас вже є кілька наукових проєктів з нашими міжнародними партнерами, з Німеччини, з Польщі, і тому ми продовжуємо цей напрямок роботи. Ну і підсумки впливу війни, звісно, вони дуже великі, дуже сильні на рукокрилих, бо багато тварин постраждало в зруйнованому Харкові, і не тільки в Харкові, в Маріуполі, в містах взимку, бо ті будинки, котрі були зруйновані взимку, а в них зимували колонії рукокрилих. Тобто ми зараз якраз будемо займатися оцінкою цього впливу, бо ми знаємо місця, де були ті колонії, і ми знаємо ті будинки, котрі зруйновані. Спробуємо оцінити, скільки тварин могло, могло загинути під час а, лютого і березня. Ну і вікна, котрі я вам показала, також антропогенні пастки, вони існують і досі, і не тільки в Харкові, і в Полтаві. От у нас нещодавно був випадок, коли дівчина повернулася з Полтави, там повна квартира кажанів. А нас радує, що не дивлячись на те, що ну, йде війна, так, воєнні дії, люди продовжують рятувати рукокрилих і у себе в сховищах, і в погребах, і навіть військові знаходять, присилають нам фото, як вони знайшли кажанів у себе, там заплутаного в якійсь сітці. Тобто людям, люди не байдужі, і це нас дуже радує, тішить і надихає працювати далі. Ну і також художники долучилися до нашої роботи, намалювавши такі чудові ілюстрації про наших бойових кажанів. І Якщо вам цікаво буде дізнатися більше, у нас є сайт про рукокрилих, соціальні мережі. Ну і підтримати нас можна, нашу роботу, нас, кажанів, на Патреоні, ставши нашим а, патроном на сайті patreon крапка com. Дякую за увагу. Я не знаю, чи є ще час на питання. Буду рада.
Дуже дякуємо, Альоно. Дуже пізнавальна презентація. Якщо, да, є ще у нас пара питань. Одне питання у нас було в чаті, і ви вже на нього відповіли протягом презентації. Ще питання щодо міграції. Як, ну, можливо, ви відстежуєте, я знаю, що є кільця на лапках тварин, на крилах, як вплинула війна на міграцію кажанів? Тобто вони в, тако, в такій ж кількості до міст типу Харкова прилітають чи менше, тому що Харків постійно обстрілюється. Чи це не лякає кажанів, чи може вони мігр... може, будуть мігрувати в інші міста?
Ну, на жаль, по кільцям це важко сказати, бо та частина, котру ми кільцюємо, і загальна частина популяції рукокрилих не співставні. Тобто кільця нам дозволяють досліджувати дальність перельотів, так і тривалість життя. А, але ми бачимо, що ну, насправді військові дії не впливають на кажанів, наскільки ми це можемо судити. Вони летять і летять в Харків. І от весь серпень вони летіли, і в вересні вони летять. Колеги дістають їх з цих квартир. І насправді дуже, дуже страшно уявити собі, скільки квартир таких закритих з розбитими вікнами ми просто не маємо доступу і не уявляємо, скільки там загинуло. І багато людей просто викидає на смітник, навіть не телефонуючи нам. Тобто кажанів не лякає це. Ну, тобто, так, якщо вони вже прям бачать вибухи, я думаю, вони їх облітають. Але якщо вони прилетіли і сидять в будинку, і в них летить ракета, то вони нікуди вже не втечуть. Ну, їм важко швидко розігрітися і полетіти, їм потрібен час на це. Тобто, я думаю, що в цілому міграція йде, як і має йти, але кількість загиблих під час цієї міграції, звісно, що вона велика. Не тільки в Харкові, і в тому ж Маріуполі, кажани, так само прилітають, і в Полтаву от прилетіли. Тобто
Дуже дякуємо.